Українці вже почали отримувати від держави тисячу гривень зимової підтримки. Скільки заявок усього було надіслано, як триває процес, на що люди збираються витрачати гроші, про все це Анастасія Терещук розповість.
Оформила дев'ять днів назад, то плюс-мінус там сьогодні-завтра.
Дар'я моя колега-журналістка, тож про старт програми «Зимова підтримка» дізналась однією з найперших.
На наступний день після старту програми я оформила тисячу від нашого президента,
І хоч тисяча Дар'ї ще не надійшла, на що витратить її, вже знає.
яку планую витратити на книжки, які мені сподобаються, і також на донати, тому що я вважаю, що не тільки мозок потрібно підкріпити, а й подякувати нашим воїнам за те, що вони нас захищають. Вони, по-перше, в той же день, коли ти замовила, відправляють.
Це вже не перша її тисяча від держави, оформляла через Дію.
Це дуже просто, варто лише зайти в сервіси, там є віконечко зимової є підтримки, там варто обрати лише банк, на який ти хочеш, щоб він спрямував тобі цю зимову підтримку, і все, чекаєш десять днів і отримуєш свої гроші.
Чи активно кияни подаються на зимову підтримку, запитуємо просто на вулиці.
Так, оформлювала.
На що плануєте витратити?
Ну, що будуть пропонувати, то і витрачу. Там вже є е, список. Або на донат.
Ні, не оформлювала.
А чому?
Не захотіла.
Так. А на що плануєте витратити?
Зазвичай це книги йду, і також я деколи волонтерю на притулки. Ну, якщо казати про моїх батьків, то вони зазвичай використовують на комунальні послуги оплату.
Оформити заявку можна онлайн у Дії або офлайн на Укрпошті. Через застосунок вже подалися десять мільйонів вісімсот тисяч українців, через пошту майже два мільйони громадян.
Це якраз люди пенсійного віку, похилого віку, це люди маломобільні і це люди, які наразі проживають на прифронтових територіях, розуміючи, що насправді сьогодні є проблеми зі зв'язком, є проблеми взагалі з роботою магазинів, банків.
Виплата доступна всім громадянам, які перебувають в Україні. Одна людина може отримати лише одну допомогу, але на кожну дитину подають окрему заявку. На дітей заявку оформлюють батьки або опікуни. Також кошти мають цільове призначення. Витратити їх можна лише безготівково в окремих категоріях.
Вони призначені для найпотрібнішого. Це оплата комунальних послуг, придбання ліків, продуктів харчування, книг, поштових послуг, а також донатів. Мобільний зв'язок цьогоріч не входить до цього переліку.
Податися ще можна до двадцять четвертого грудня, а використати кошти до двадцятого червня наступного року. Окрім зимової тисячі, у Дії доступна й допомога у шість з половиною тисяч гривень. Її отримають близько шістсот тисяч громадян.
Тобто це якраз дітки, які зростають в малозабезпечених сім'ях, це дітки з числа В П О, в тому числі, які отримують допомогу на проживання, це дітки, над якими встановлено опіку чи піклування, або які перебувають у дитячих будинках сімейного типу, або в прийомних сім'ях. І, звісно, це особи з інвалідністю першої групи, які в тому числі відносяться до внутрішньопереміщених осіб, і одинокі пенсіонери, які отримують виплату на догляд.
Якщо кошти не витратити впродовж ста вісімдесяти днів від моменту зарахування, вони повернуться до пенсійного фонду. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.